12 серпня в Україні пануватиме антициклон Julia, що зумовить суху та сонячну погоду на всій території країни. Після проходження холодного атмосферного фронту температура залишатиметься комфортною. Протягом дня стовпчики термометрів коливатимуться від +24 до +28 градусів, у південних регіонах та на Закарпатті +27, +30. На сході України прогнозується сильний північно-західний вітер. Небо на Полтавщині вкриватиметься хмарами лише вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме +25 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +14. У Кременчуці ранок буде сонячним і безхмарним. Однак по обіді небо вкриється хмарами, проте ненадовго. Опадів синоптики не прогнозують. +25 градусів очікується світлої пори доби. Уночі температурні показники знизяться до +17. У Горішніх Плавнях вдень небо затягне хмарами, та вони швидко розсіються і ввечері знову буде ясно, без опадів. Температура повітря вночі опуститься до +16, а вдень становитиме +26 градусів. Вітер північно-західного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 12 серпня 2010 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 37 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1956-го – 7 градусів із плюсом. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.